Тут традиційно мав бути батл зі мною з Притулою. Ми якраз в тому місці на щось сперечалися. Бо Притула багатий. А я люблю багатих щось вигравати. А з тими бідними... Одним словом, нема Притули, батлу також не буде.
Та як, Володя,
Ви, хлопці,
Володя,
чекай,
е, пока...
давай.
та як, що, що значить, давай поговоримо.
Е...
О, Віталік, скажи йому щось.
Добрий вечір. Чекай, як то батлу не буде? Як то?
Скажи йому щось.
А ми от троє рішили, що батл буде. Да.
Так.
І давай кажи людям правду, що в батлі завжди перемагав ти, тільки через те, що жарти в батл тобі писали ми троє.
Так.
Завжди.
Ти ж темний в жартах. Тому тримай свої жарти, зараз подивимося, хто переможе в батлі.
Давай.
А на що сперечаємося?
Є, є причина для суперечки, Володя. Може, хто не знає, крім того, що Володя артист, як його називає мама, Володя ще і пасічник. В нього дійсно, в нього є двадцять вуликів, в нього є бджоли, і він, найголовніше, через інтернет продає людям мед. Так.
Що? Барига наш Володя.
І Валік вибрав правильне слово, тому що нормальна людина по триста п'ятдесят гривень за літру не продає. І найголовніше, чому Валік сказав саме ці слова, через те, що за одинадцять років, скільки ми працюємо разом, е, ні одна бджола з двадцяти вуликів не принесла ні каплі безплатно меду для нас.
Так?
Да?
Так, тому е, ми, Володічка, всі четверо, е, я за двох, ми вирішили, що якщо ми виграємо і наші жарти смішніші, а в кінці це ви визначите своїми оплесками, то е, не треба нам твого меду.
Всі троє нас там.
Ти дасиш кожному з нас по вулику. А що?
Ну, три вулика.
Справедливо, абсолютно.
А що? В нас будуть свої бджоли, свій мед, що ти будеш нас купляти?
Ні, ну, е, Віталік, в тебе є дача.
Є.
Жоха, в тебе є село.
Є.
Валік, ти в квартирі живеш. Ти де той вулик поставиш?
Не переживай, на халяву в дитячу. Мала хотіла кролика, буде мати вулика.
Все.
А якщо, а якщо я виграю?
А якщо ти вирішиш, Володя, то так і бути, ми не здамо тебе податковій.
Абсолютно справедливо.
Старайся.
Під ваші оплески батл коротких влучних жартів. Поїхали.
Люди, я вас ніколи нічого не просив.
Попрошайка.
Я перший раз приїхав.
Давай.
Будь ласка. Городок, будь ласка. Добре. Вася набрав стільки кредитів, що коли попав в реанімацію, то його відкачав банк.
А тепер смішний жарт. Галя змила макіяж і не змогла розблокувати одинадцятий айфон.
Оля мала погану звичку гризти нігті, тому другий раз до неї на манікюр не приходили.
Хм. Стюардеса так багато роздала віскі пасажирам, що в самольоті почались вертольоти.
Міша в'їхав в Б М В священника, як то кажуть, вдарився в релігію.
Володя все життя мав пасіку і працював з бджолами. Але морда пухла не від того.
А від чого, Володь? Від, від того, що в тебе. А жогло, коли залазить в ванну, то напускає тільки літру води.
І що саме головне, то правда. Андрій не дуже вірив в Бога, але коли в дітей закінчилось дистанційне навчання, пішов і поставив свічку в церкві.
Стриптизерка так сильно крутилася на шесті, що з неї вилітала здача.
Копійками. Жолудь каже, з копілки. А я теж не подумай секунду. Да-да! Добре. <clears throat> Так, в молодої було настільки відверте декольте, що священник прикурив від кадила.
У Георгія Ділієва з маски шоу вже давно не було тітірі-тумба, тітірі-тумба, тітірі-тумба.
А ви ж з ним з одного року. Все, ні, ні, я, я, я жартую, я жартую. Владзо старший. Добре, добре, все. М. Вчителька української мови під час сексу кричить в давальному, орудному, а потім в кличному відмінках.
Вася цілий рік пахав як кінь, тому на морі відпочивав як худоба.
Як ти минулого року, ні? Кожного року це чудо. Алкаш Толік послизнувся, зламав два ребра, розбив голову, порвав куртку, але таки втримав чекушку в руках.
В центрі Львова мама через вікно крикнула: «Ніколай, іди кушать!» І Ніколая зразу нагодували піском.
Свята зрозуміла, що на неї чекає фантастична ніч, коли побачила, як Сергій зняв брекети язиком.
Ой, Боже.
Так во, так во. Все, все, що все, баби, я жонатий, все. Вибач, вибач. Чекай, кажи хлопці, що ще в мужиків деяких треба попросити вибач. Тут нема таких. Чи є мер?
Я жартую, я жартую. Задача. Задача. В Маші помер попугайчик, але її хлопець приніс точно такого самого. Питання. Нащо Маші два мертвих попугайчики?
Першого вересня батьки дали такий великий хабар, що їхній син получив зразу атестат, диплом, трудову і пенсійне посвідчення.
Фотофініш показав, що кенійський спортсмен виграв стометрівку на тридцять п'ять сантиметрів скоріше.
Свєта не сподівалась на секс в поїзді, але чоловік впав з другої полки тютілька в тютільку. Це були е, всі короткі новини на сьогодні. І зараз традиційно ми будемо визначати переможця батлу вашими оплесками. І так, ваші оплески жартам, які читав Влад. І ваші оплески жартам команди ТеСамеШоу.
Є! Знаєте, як то